Особливості формування бюджетів місцевого самоврядування обговорили в Івано-Франківську представники Асоціації фінансистів України. Збалансований бюджет дасть змогу забезпечити його соціальну спрямованість. А це, на переконання фінансистів, перспектива підвищення зарплат, стабільне енергозабезпечення, ефективний розвиток бюджетних галузей. Попри стабілізаційний фонд, який складає понад 2 мільярди гривень, основне навантаження щодо формування бюджетних доходів лягатиме на промислову індустрію. Це джерело ключових податкових надходжень. Під час бюджетного процесу фахівці рекомендують міським фінансовим управлінням також зверстати об'єктивні і виважені міські кошториси, так звані бюджети розвитку.
По-перше, немає зараз стабільності в банківській системі, мається на увазі у відсотках. Є великі відсотки, які беруть, наприклад, підприємці чи бізнесмени беруть з банку 22-23%, не дає можливість накрутити потім так, щоб можливість розрахунку за цю землю. І тому краще давати землю в оренду, краще давати майно в оренду. Це є постійний платіж до бюджету. І, звичайно, в бюджеті можна передбачити передачу коштів до бюджету розвитку і використання цих коштів.